Знову вітаю вас, дорогі друзі, і ми розділимо з вами чергову скибку слова. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас зробити це, ставити дзвіночок, щоб ви отримали сповіщення про нові відео. А якщо цей випуск вам сподобається, ставте вподобайку, і також інші зможуть його побачити. Отже, ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія. У нас розділ другий. Ми прочитаємо сьогодні перший, другий вірш, а також дев'ятий і дванадцятий, з дев'ятого до дванадцятого. Отже, коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода, царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Пропустимо і далі прочитаємо з дев'ятого вірша. Вислухали вони царя Ірода і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попередженню ві сні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Минулого разу ми говорили про зорю, поговорили детально, достеменно. І сьогодні, як я й обіцяв, спробуємо з'ясувати, що це були за мудреці і що означає їхній прихід в Єрусалим, у Вифлеєм, в розповіді Матвія і загалом у біблійній історії. Е, насправді, коли Матвій згадує про цих мудреців, е, розповідаючи нам історію Ісуса, зокрема його народження, то для нього прихід оцих мудреців зі Сходу є знаком про те, що почали здійснюватись давні пророцтва, зокрема пророцтва Ісаї. Давайте ми з вами прочитаємо кілька текстів з Ісаї, а потім спробуємо у їхньому світлі знову подивитися на розповідь Матвія. Отже, відкриваємо книгу пророка Ісаї, розділ сорок п'ятий. сорок п'ятий, який розповідає про Кира. Ми вже з вами говорили про те, що Кир – це був правитель Персії, засновник Перської імперії, який е, завоював Вавилон і е, дав наказ відбудувати Єрусалим та е, Єрусалимський храм.
І... А також ми з'ясували, що хоча з одного боку він поклав край Вавилону, але в духовному сенсі його Перська імперія продовжила, продовжила Вавилон, як це говорить Даниїл, описуючи цього боввана. Ми про це говорили, можете глянути ось тут або тут попереднє відео. Добре, ми прочитаємо вірш чотирнадцять сімнадцять. Так говорить Господь: дорібок Єгипту і прибуток Кушу та Савеї високорослі перейдуть до тебе і стануть твоїми. Підуть слідом за тобою, пройдуть у кайданах. Перед тобою падуть ниць, будуть тебе благати. Лише в тебе Бог. І немає іншого, немає іншого Бога. З тобою ж Бог тайний, Бог Ізраїля, Спаситель. Усі вони окриються ганьбою і стидом, і підуть геть застиджені майстри кумирів. Ізраїля спасе Господь спасінням вічним. Ви не зазнаєте стиду та сорому по віки вічні. Про що, про що тут йдеться? Ми вже, коли ми говорили про зорю, то бачили, що Бог обіцяє Ізраїлеві, що той підкорить своїх ворогів. І тут ми знову бачимо те, що після того, як Бог подолає вавилонську неволю, і певною мірою до цього спричиняється Кир, але, як ми вже з'ясували, не повністю, це, це здійснить уже врешті-решт тільки Господній помазаник, так? Ем, дорібок Єгипту, прибуток Кушу, сави високорослі прийдуть, ті, що в кайданах, так будуть поневолені, і впадуть ниць. Але цікаво, що вони не просто будуть силою підкорені. Вони прийдуть до якогось розуміння. Вони схиляться перед Ізраїлем, перед Божим народом і скажуть: лише в тебе Бог. Посеред тебе правдивий Бог. Наші боги неправильні, вони фальшиві, вони хибні. Інакше кажучи, народи визнають присутність істинного Бога серед Ізраїлю. Лише в тебе Бог. Еммануїл. Ось Матвій розповідає нам про Ісуса і каже, його назвуть Еммануїлом. Бог серед свого народу. Це так сильно перегукується з тим, що обіцяв, пророкував Ісая. Далі. Усі вони вкриються ганьбою і стидом і підуть геть застиджені майстри кумирів. Ось, це є посоромлення ідолослужіння. Народи звільняться від ідолослужіння, а ті, хто культивував його, ці вожді ідолослужби будуть посоромлені. Ті, хто жреці і так далі, які, які вчиняли, які вводили в оману народи, так, служителі ідолопоклонства, вони будуть засоромлені. І Ізраїля ж спасе Господь спасінням вічним. Як там ми говорили, бо спасе народ свій від гріхів їхніх Ісус, так, Ісус означає Яхве спасає.
І вони не знатимуть сорому. І тут е, є такий водорозділ: ідолопоклонство, ідолослужіння і служіння істинному Богові. Еммануїл. З одного боку Еммануїл, Бог серед Ізраїля, з іншого боку є ідоли. Ось що нам обіцяє Ісая, що ідоли впадуть. Бог Ізраїля буде звеличений, і всі народи прийдуть і скажуть: навчіть нас про Бога. Ми хочемо також разом з вами поклонитися істинному Богові, ходити в Його світлі. Добре, сорок дев'ятий розділ того ж самого пророка Ісаї, де він розповідає про таємничого Господнього слугу. Тобто Бог здійснить це спасіння через свого слугу загадкового. Ісая не називає його по імені, от, але описує, що саме цей таємничий Господній слуга це здійснить оце спасіння. І ми читаємо вірш шість сім. Він мовив: того мало, що ти слуга мій, щоб відновити потомство Якова, щоб привести назад тих, які спаслися з-поміж Ізраїля. Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінців світу. Так говорить Господь, Спаситель Ізраїля, його святий, до зневаженого людьми, до погордженого в народі, до слуги у можновладних. Царі побачать тебе і встануть, князі поклоняться заради Господа, що об'явився як вірний, заради святого Ізраїля, що тебе вибрав. Тут дивовижно Ісая описує цього Господнього слугу, який відновить потомство Якова. І коли ми досліджували зорю, ми бачили, що зоря – це є образ потомства, яке Бог розмножить. І цим потомством передусім є славний син, царський син і Христос, Ісус, і Він розмножить. І для Матвія вже є очевидно, що цим Господнім слугою, який розмножить оце потомство, який сам є нащадком, який сам є славною зорею Ізраїля, є Ісус. Але окрім того, що Він спасе народ з гріхів їхніх, звільнить їх від неволі, Він також буде світлом народів. Інші народи теж будуть визволені з темряви ідолопоклонства. І цікаво, що тут Ісая говорить, що він буде погорджений, він буде принижений, він буде страждаючий Господній слуга. Але царі йому поклоняться. Теж дуже важливі обітниці, дуже важливі слова, які говорить Ісая. Вони всі нам зараз допоможуть е, краще зрозуміти розповідь Матвія. Відтак, наступний текст – це є шістдесятий розділ Ісаї про слава Нового Єрусалиму. Шість віршів ми прочитаємо. Устань, засяй, зійшло бо твоє світло, слава Господня засяяла над тобою.
Бо темрява окриває землю і темнота народи, а над тобою Господь сяє, слава Його з'явилась над тобою. Народи йдуть до твого світла, царі до сяйва твого блиску. Це про славу Нового Єрусалиму. Поглянь навколо твоїми очима і подивися, усі вони збираються й йдуть до тебе. Сини твої здалека прибувають, дочок твоїх на руках носять. Тоді ти глянеш і засяєш. Заб'ється і пошириться в тебе серце, бо скарби моря попливуть до тебе, і багатства народів прийдуть до тебе. Безліч верблюдів тебе вкриє, верблюди молоді з Мідіяну та з Ефи, сила їх прийде з Шеви, несучи золото і ладан, звістуючи хвалу Господню. Ісая описує славу нового відбудованого Єрусалиму, в якому перебуває правда Божа, в якому більше немає кривди, насильства, ідолослужіння, всього того, що так щемило Ісаю. І він так очікував, так надіявся, що після неволі Господь підніме, збудує новий Єрусалим, нове місто Боже, серед якого перебуватиме Бог, над яким сяятиме сяйво, і всі народи будуть звільнені від темряви ідолопоклонства і прийдуть на цю Божу гору, на Сіон, і поклоняться істинному Богові, і прийдуть не з порожніми руками, прийдуть з дарами. Царі і народи прийдуть з дарами. Якими дарами? Золото і ладан. Блискуча картина, дивовижна картина. І останній текст, який ми ще прочитаємо, це шістдесят другий розділ, перший, е, перший, третій вірш. Заради Сіону я не замовкну, е, Єрусалиму заради не втихну, аж докіль, мов світло, не засяє його спасіння, наче смолоскип запалає. Тоді народи побачать твою справедливість, усі царі твою славу, і зватимуть тебе вже новим ім'ям, яке виречуть Господні уста. Блискучою короною в руці Господа будеш царським вінцем у руці Бога твого. Це нове царство Боже, нове царство Ізраїля, яке буде в Божій руці, немов царська корона. І всі народи побачать оцю славу Божу, всі царі побачать цю Божу вірність, Божу справедливість, і це світло засяє, немов смолоскип. Отож, коли Матвій розповідає нам про цю зорю, яка засяяла і яку побачили мудреці зі Сходу, Це, властиво, і є сповненням цих, початок сповнення цих обітниць Ісаї про славу Нового Єрусалиму, про Еммануїла, Бога серед свого народу, про навернення народів та про підкорення царів, які приходять своїми дарами. Ось, ця маленька непомітна подія, яка, щоправда, збурила Єрусалим, тому що весь Єрусалим прийшов у тривогу, коли прийшли ці е, е, маги е, зі Сходу. Зараз ми про них, зараз ми це прояснимо, цей момент. Але е, це не була якась така дуже глобальна геополітична подія. Ні. Е, така маленька, не дуже яскрава подія, але для Матвія вона є початком, вона знаменням е, того, що буде врешті-решт е, здійснене, коли всі народи справді прийдуть і будуть ходити у світлі перед Богом, залишивши свої ідоли та темряву ідолопоклонства. Дивіться, ми читаємо: «Ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко». Ось це є сяйво Нового Єрусалиму, яке засяяло над Божим містом. Е, і цікаво, ми бачимо, що увійшли до хати, побачили дитятко, і що поклонилися йому і принесли дари – золото, ладан і миро. Достеменно все, як писав Ісая, тільки в мініатюрі, в, на, в повних масштабах, в повному об'ємі воно повинно здійснитися тоді, коли Ісус воскресне, йому будуть підкорятися народи, а врешті-решт тоді, коли Він прийде вдруге, тоді всяке коліно схилиться перед Його іменем, і кожна, кожна людина побачить цю славу нового Єрусалиму, нового Божого міста, в якому перебуватиме Божа, Божа справедливість. Але ще один тут важливий момент. Мудреці. Чому, чому саме мудреці, чому саме присутність мудреців у цій історії говорить про це? Тому що, власне, мудреці це були особами культу. Буквально в грецькою мовою говориться е, магой. Дослівно маги, чаклуни, е, астрологи. Тобто це були люди, які займалися магією та астрологією. Вони жили на території Вавилону, Мідії та Персії. І вони приходять зі Сходу, осередку поганства.
Приходять куди? До Єрусалиму, до міста Божого. І це, це, це надзвичайно промовиста, надзвичайно промовистий сюжет. Ті, хто поклонялися зорям, займалися астрологією. А астрологія – це забобон, це марновірство, адже воно не має під собою ані наукового підґрунтя, ані богословського. Це забобон, марновірство. І ті, хто служили зорям, займалися магією, Бог їм засяяв свою зорю, своє сяйво, сяйво Христа, сяйво юдейського царя надприродним способом. І вони, йдучи за цією зорею, приходять у Єрусалим і поклоняються Еммануїлові, істинному Богові серед Ізраїля. Друзі, це надзвичайно дивовижно. Ця подія містить у собі надзвичайно величезний заряд надії. Так, на заряд надії, надії для кожного, хто блукає далеко від Бога. Він також може прийти. І це, це можливо, що навіть чаклун, маг е, зможе поклонитися Христу, істинному Богові, і почати служити Йому. Немає втрачених людей. Немає втрачених людей. Бог має намір спасати тих, хто є найбільш далеко. І що цікаво, попереджені в сні до Ірода вони не повернули. Після того, як вони поклонилися дитяткові, їхнє розуміння змінилося. Бог попередив їх у сні, вони були слухняні цьому Божому керівництву і пустилися іншою дорогою у край свій. Це теж такий знаковий момент, який говорить про те, що з ними відбулася трансформація. І дуже гарно е- співається в православній церкві на Різдво, е- в східному обряді, в візантійському обряді, в православних, католицьких церквах е, різдвяний тропар. Е- це такий піснеспів, написаний дуже-дуже-дуже давно. Насправді він є складений з е, цитат з творів отців церкви. І звучить він так: «Різдво Твоє, Христе Боже нас, засяяло світові світло розуміння». Ось, це то сяйво пізнання істинного Бога, про яке говорить Ісая. Бо в ньому, в Різдві, ті, що зорям служили, астрологи, від зорі навчилися поклонятися тобі, сонцю правди.
Справжня зоря – це є Христос. Ці мудреці, ці астрологи залишили астрологію, залишили гороскопи, залишили і навернулися, перейшли до поклоніння справжній зорі, якою є Христос. Від астрології до богослов'я, до пізнання істинного Бога. Цього я бажаю також усім вам. Перемагати свої забобони і керуватися в житті світлом Божого Слова. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Бувайте!